Вітаю всіх гостей, підписників мого каналу. Сьогодні поринем у літні спогади. Завітаємо мою теплицю, оглянемо помідори, які досить багатенько потішили врожаєм. Це буде огляд гібридів. Почну з першого – Черокі. Це ранній індетермінантний гібрид, який найкраще себе показує саме в теплицях. Кущ досить потужний, гарно облиствений, на кистях може бути п'ять, шість, сім плодів. Вони яскраво червоного кольору, вага сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам. Смак чудовий, солодкий, але бажано зривати добре стиглими. Плоди зовсім не розтріскуються, дозрівають рівномірно, гарно зав'язуються на всіх кистях, хоча в сильну спеку спостерігалося незначне скидання квіток. Але придбавши затіняючу сітку, вдалося усунути цю проблему. Гібрид ще й стійкий до багатьох хворіб. Проте на початкових стадіях розвитку я обробляла хімічними препаратами. Коли вже плоди почали зав'язуватися, припинила таку обробку, перейшла на біологічні препарати, ну і мені вдалося захистити рослини. Не було на них фітофтори. І вони давали плоди майже до заморозків. Тому сподобався мені цей гібрид і буду його теж вирощувати в новому сезоні. Другий такий цікавий гібрид, який я вирощувала, це Маністела, малиновий індетермінантний гібрид. Вегетаційний його період шістдесят п'ять сімдесят днів. Ціна однієї насінини сім або вісім гривень, залежно де її придбати. Плоди великі, досить красиві, вагою навіть до двохсот п'ятдесяти грам, стійкі до розтріскування. Зірвані можуть лежати до двох тижнів, не втрачаючи товарного вигляду. На смак просто прекрасні, м'ясисті, соковиті, солодкі. Сам кущ росте теж досить потужним, на китицях може бути чотири-п'ять плодів. І формую я цей помідор в одне стебло, урожаєм з цього гібриду задоволена. З жовтих помідорів вирощую Ямамото. Це індетермінантний гібрид, це, можна сказати, помідор серед всіх просто красень. Плоди в нього округлі, трішки плескаті, а на колір золотисто-жовті, вага від двохсот до трьохсот грам. І дуже м'ясисті та ароматні, плюс корисні завдяки високому вмісту каротину. Плоди не розтріскуються, досить гарно зав'язуються, ну і плодоносять до заморозків. Ще що характерно, що не мають осередка і не мають ніяких плечиків. Ну, звичайно, по ціні вони набагато дорожчі від червоних. І так як попередні роки я вирощувала так по п'ять кущів, тепер буду вирощувати набагато більше, бо він мені дуже подобається.
Серед сливок лідером виступає Айдар, високорослий, масивний кущ, середній термін дозрівання, а помідорки перцевидної форми, вага сто сорок — сто шістдесят грам. Смак солодкий, м'ясистий, ароматний, справжній смак помідора і насичений червоний колір. Врожайність нього на висоті. Починаючи з нижньої кисті і так до самого верху, налічувала на кожній кисті по дев'ять, навіть по десять, було й по одинадцять помідорів. Спеку трохи менше зав'язувалися. Щодо вершинної гнилі, то якщо давати всі необхідні добрива, то вона не проявляється. Ну, добрива він трішки потребує, адже помідорів на рослині багато і всіх треба нагодувати. Тому, крім кальцієвої селітри, крім комплексних добрив, я ще давала брексил кальцію, обробляла по листу. Ну, якщо всього цього дотримуватися і вчасно підгодівлю робити, і в комплексі все робити, то помідор радує надзвичайним врожаєм. І тому в цьому сезоні я буду продовжувати його вирощувати. Для нього вже відведене місце в теплиці. Вартує садити такий гібрид, з якого два рази на тиждень збираєш чималий врожай чудових плодів. Не уявляю своєї ділянки помідорів без чері і хочу порекомендувати чері і тіру. Індетермінантний гібрид з короткими міжвузлями. Плодів на кистях дуже багато, такі маленькі, кругленькі, червоні, вага двадцять-двадцять п'ять грам. І не дивлячись на різні витівки природи, плоди зав'язувалися до жовтня, формувала, як і всі решта, в одне стебло, а можна і в два. І збирала врожай кистями і навіть по одному. Теж чудовий помідор. І ще хочу запропонувати цікавіший чері Люсі Плюс. Зразу хочу наголосити, що одна насінина коштує десять гривень. Це ранній індетермінантний гібрид, плоди якого подібні на малесенькі сливочки, ну настільки вони такі симпатичні, привабливі, що коли заходиш в теплицю, опиняєшся біля Люсі Плюс, то обов'язково декілька хочеться плодів скуштувати. А так як я обробляла біологічними препаратами, тому мої помідори не шкідливі для вживання. Дуже загружений цей кущ, китиці з плодами достигають без будь-яких втрат. І збирати можна врожай теж навіть два рази на тиждень. Дані помідорки в нас були майже до листопада, поки не підчищали теплицю. Зібрали плоди, а вони ще лежали десь до трьох тижнів. Отож, вартує садити такі чудові, прекрасні чері.
Також хочу тут виділити такі ще три гібриди, як Толстой, Солеросо і Інкас. Толстой ранній гібрид, високорослий, на одному суцвіті по дві китиці формує і по сім-вісім плодів, маса яких сто двадцять навіть сто тридцять грам. Такі м'ясисті, яскраво червоні, без зеленої плями, можна сказати, ідеальні плоди. Зберігається до місяця. Цей гібрид добре садити пізніше, для того, щоб його притримати навіть теплиці до заморозків, зібрати плоди, ну і маємо навіть місяць часу свої смачні помідорчики, які споживаємо в свіжому вигляді. Із низькорослих, такі як Солеросо, Інкас, багато хто вирощує, коло них менше клопоту. І самі помідори врожайні, смачні, транспортабельні, головне не розтріскуються. Солеросо багато хто використовує для консервування, для квашення, так само, як і Інкас. І тому, як і садила дані помідори, так само і буду садити їх в новому сезоні. А тепер підведемо підсумок. дев'ять гібридів помідорів, які себе прекрасно показали в даному сезоні. Чудовий асортимент, червоні, малинові, жовті, сливки круглі, перцевидні, також чері кругленькі, червоні, ну і сливоподібні. Помідори, які чудово транспортуються, довго зберігають товарний вигляд і, головне, володіють чудовими смаковими якостями. Насіння я собі закупила на новий сезон і буду продовжувати їх вирощувати. Тому всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, поділіться і ви досвідом, які помідори вирощували, які плануєте собі посіяти в новому сезоні. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!